Всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте травня двадцять п'ятого року, і ми зараз швиденько подивимося, що відбувається на біткоїні. Почнемо з аш чотири фрейма і профайл мапа для аналізу структури ринку. І подивимось, де у нас є зони покупців, продавців. Так, режим авто включаємо і дивимось. Давайте підемо від старшого до молодшого. На періоді сто шістдесят бачимо, що є основний наш об'єм, який рухає ціну в районі вісімдесят п'ять вісімдесят два. Тут е, у нас після виходу вниз сформувався об'єм, сформувався флет. Тут була у нас спроба рухатись вниз невдала, і ми е, після того, як вийшли вгору з цього флету, продовжуємо рух вгору. Причому тут у нас була сильна зона продавця минулого, який колись контролював ціну. Он на періоді п'ятсот, тут видно, помітно, де він, на якій ціні формувалася основна драка, основна битва за який рівень. Наразі продавець програв, і ми після пробою цього об'єму можемо зрозуміти, що продавець як мінімум не такий сильний, як був раніше, а як максимум його взагалі вже немає. І е, цей об'єм був корекційний. Ми цю корекцію успішно завершили. Завершили формуванням нової позиції покупця і звідти тепер рухаємось вгору. Виглядає все наразі так. Тому е, будемо переходити трохи нижче. сто шістдесятий період ми вже проговорили. Тут е, основний наш об'єм в районі вісімдесят два вісімдесят п'ять тисяч.
Також є об'єм, який проміжний сформувався в районі дев'яносто п'ять дев'яносто три п'ятсот. Цей об'єм наразі, ну не наразі, це було на початку травня, його втримали. І ось тут була така ситуація, що якби був пробой цієї зони, то ми б могли перейти в більш глибоку корекцію. Ті, хто слідкують за телеграм-каналом Trading Algorithms, шостого травня могли побачити ось цей можливий сетап. Ось тут було, була помітка, що це потенціальний seller setup. Якби ми пробили цей об'єм і показали слабкість покупця, то ця корекція могла б продовжитись, але, як бачимо, у нас продавець не зміг, а покупець втримав, тому у нас продовжується аптренд, і тут локально сильний об'єм покупця останній знаходиться в районі дев'яносто п'ять. Це означає, що корекція звідси може рухатись в район дев'яносто чотири, і це все буде тільки, умовно кажучи, локальна корекція. Ну, тобто це відкат на тест нашого сильного покупця. І е, більш-менш сильний об'єм, який прям локально-локально, це вже прям такий об'єм всередині дня. Е, ми на нього дивимось на аж четвертому фреймі, але правильно на нього було б дивитись на ем п'ять, наприклад. Ну, вже просто для порівняння, щоб ви розуміли. Ось у нас були чотири групи об'ємів, і ціна пішла вгору, і ось зараз новий об'єм. Він на рівні ось цих плюс-мінус, але він, звісно, набагато слабіший, ніж той, який сформувався ось тут. Той, що нас рухає. Тому, якщо ми дивимося на четвертий, то у нас цей сценарій основний. Тут вже навіть він, ось ця частина, вона була ось тут. І ми ніби як намагаємось продовжити рух вгору. Потенціал у нас є ще десь пару тисяч, бо сто вісім тисяч це вже іде супротив широкої консолідації, широкого флету. Мені здається, що сто вісім тисяч не візьмуть На пробій ось так з наскоку. Тобто це прям дуже такий сильний рівень. Мені здається, покупцям треба буде якісь зусилля робити, щоб його пробити. Це означає, що треба купляти. Це означає, що треба купляти маркетами по самій гіршій ціні на цей момент. Не думаю, що це вигідно з точки зору бізнесу. Мені здається, що набагато вигідніше було б прийти на сто вісім, зробити відскок, сформувати тут консолідацію, показати продавцям, що тут щось формується, якийсь розворот, може навіть вийти сюди вниз, щоб продавці акумулювали нові свої позиції і, відповідно, потім зрушити ціну вгору на стоп-лоси, і ці стоп-лоси вже будуть тим паливом, яке буде рухати ціну в цей пробій. Ну, хоча б такий початковий імпульс. Мені здається, що це було б логічно. Тому поки що покупки е, перемагають. І просто зараз купляти, продавати, тобто, ризиковано. Ось, але десь там найближчим часом, сьогодні-завтра, я думаю, що ми застрягнемо в більш широкій консолідації і почнемо формувати якусь позицію або в пробій сто вісім, або якщо це буде не пробій сто вісім, тоді, відповідно, це буде знову відскок, і цей відскок, він має бути десь район дев'яносто п'ять, але я думаю, що він може бути і нижче, десь в район, ну, от давайте я покажу, десь я тут робив гівку. Напевно, ось вона. Ось ця зона флету. Тобто дев'яносто дев'яносто дві тисячі, дев'яносто дві, напевно. Це якраз та зона, де ми можемо, на, де покупець може втримати ціну, якщо піде відскок сюди вниз. Тому ось цей, в принципі, план. Поки що ціна рухається по цьому сценарію, який, який досить, в принципі, очевидний після того, як ми пробили цей об'єм, почали пробивати, тобто йти до супротиву і від супротиву, зустрівши продавця, вже робити якийсь відскок. Поки що так, на старшому, на молодшому фреймі, на ем п'ять Тут є деталізація того об'єму, який ми бачили останній. Тобто тут видно на ем п'ять, що він центровий, <laughs> скажімо так, всередині, всередині дня. Тобто зі всіх сусідніх об'ємів, які б могли тут сформуватись, ось цей він плюс ось цей. Це все можна віднести до однієї групи об'ємів, які рухають ціну вгору. Тут є проміжковий об'єм, якраз після виходу вгору. Тут було декілька тестувань цього покупця. І зараз далі продовжуємо. Сформували ось тут новий локальний об'єм. Тому основний сценарій залишається ось таким, з ціллю десь сто вісім тисяч, плюс-мінус. Дивимося, що тут ідуть, дуже весело йдуть кульмінації. Це означає, що, судячи з характеру рухів, це стоп-лоси продавців. Тобто ми маємо, напевно, вже спроби продавця відкривати шорт-позиції для того, щоб спіймати якийсь відскок. Але бачимо, що покупець наполегливо стопає ці всі спроби. Причому є такий характерний момент, коли, скажімо так, коли є невпевненість в тому, щоб рухатись сильно в тренді, або є великий супротив, або невпевненість. Зараз це більше схоже на невпевненість, бо я не бачу великих об'ємів, які з'являються після того, як у нас проходить кульмінація. Тобто нема ніякого там великого тиску продавців, драки за рівні, прям сильних. Але бачимо на кожному імпульсі е, такі міні-кульмінації, які свідчать про е, те, що продавців, які з короткими стопами намагаються шортити, бо ціна вже дуже дорога відносно вісімдесяти п'яти тисяч, умовно кажучи. І після того, як відбувається такий винос, одразу ціна зупиняється і йде вниз. Це говорить про те, що після виносу ніхто не підтримує ціну і не жене її далі вгору. Тобто нема справжньої підтримки на цей момент у покупцем. Тобто є просто зупинка, пастка для продавців, винос, винос і знову відкат. Це таке свідчення, що тренд вже підтормажується.
Тренд вгору всередині дня маю на увазі. Тому, якщо ми будемо говорити про розворотні сценарії, то це наразі єдиний зрозумілий сценарій. Нам треба пробити ось цей об'єм, тому що він зараз центральний, він покупця, його тримають. Тут була центральна боротьба, продавець її програв, програє знов і знов. Але якщо ми пробиваємо цей об'єм, це свідчить про те, що покупець більше не зацікавлений в триманні, в утриманні ціни тут на цих рівнях, і ми можемо рухатись далі. Але, як завжди, ми дивимося на те, щоб це не була пастка. Як е, дізнатись, що у нас був хибний пробой, я розповідав в відео профіля, в відеоуроках, які я записую. Кому цікаво, є можливість придбати всі мої індикатори, які є пожиттєвий доступ, і отримати безкоштовно ці відео з інструкціями, з теорією. Це нове те, що я записую ось з нового року. З грудня я почав, потрошку записую, записую. От, тому, в принципі, ось така ситуація на е, біткоїні. Локально, скажімо так, по настроям, по боротьбі, що відбувається. Ось у нас свіженький рівень, який сформувався. Ось ми бачимо цей винос топів. Все як книжка пише. І зараз ми тут застрягли на цих трьох рівнях. І якщо ми виходимо нижче, то можна очікувати, що ціна буде якийсь час продовжуватись, продовжувати рухатись по цьому сценарію. Якщо ж ми зараз підемо вгору і продовжимо, то ці рівні для нас будуть підтримкою, і ми звідси можемо продовжувати наш рух в район ста восьми тисяч. В принципі, це цілком можливо, бо в цілому у нас тенденція ще не зламана, тому ці покупки потроху можуть продовжуватись.